Це траса Тернопіль-Чернівці. Відрізок поблизу селища Дружба автівки проїжджають, мов на хвилях. Одна за одною зменшують швидкість і міряють кожну за глибину. Цей шматок дороги протяжністю двадцять метрів водії вважають найгіршим на об'їзній.
Ви бачите, що тут яма в ямі, тут нема куди навіть ці минати. Треба було пригальмовувати, зменшувати швидкість.
Невозможно їхати. І чим день, тим день гірше, гірше. Треба робити дороги, бо то просто ужас.
Півроку тому тут відремонтували найбільш знищену частину міжнародної траси. Покриття протяжністю кілометр і сто метрів повністю замінили. Нині водії знову на нього нарікають. Аби замаскувати наслідки зими, дорожники здійснюють аварійний ремонт. Так дорога має протриматись до весни, аж тоді вибоїни покриватимуть гарячим асфальтобетоном.
Ну, сьогодні вже десь двадцять квадратів залатали. Це є аварійний ямковий ремонт. На нього гарантії не, ну, немає великої, але буде тримати.
Скільки часу, як думаєте?
Я думаю, до весни витримає.
Ремонтують, та не всюди. Міст при в'їзді у Теребовлю набирає популярності у соцмережах. Водії під музику танцюють на ямах.
Там такі ями зараз оце трошки підтали. Кожен рік розбивається. Кожен рік. Я не знаю, чи там бетонне покриття поставити, знаєте, а не асфальт. Вони поставлять асфальт, але фури їдуть, тож траса на Чернівці.
Дорога дуже в поганому стані знаходиться. Ну, ями всюди, от подивіться, отут там більше тридцяти сантиметрів ями. Машини ламаються постійно по, по таких дорогах.
Ви самі не бачите, яка страшна дорога. Я думаю, що поки дороги наші не зроблять, доки держави нормальної не буде. Їх треба просто ремонтувати, а мені здається, що нас крадуть, крадуть, крадуть і не перестають цього робити.
На сторінці «MediaTOR» у Facebook зі сотні опитаних дев'яносто сім відсотків стверджують, що вибоїни на кожному кроці. Люди з іронією пишуть, що легше перелічити непроблемні ділянки, яких не так багато. Називають руїною вже відому дорогу до Теребовлі та просять міського голову Кременця проїхатись до медзакладу у місті. Така біда, бо дорогам Тернопільщини понад тридцять років, зазначають у службі автомобільних доріг. А капітального ремонту не роблять, бо коштів бракує.
Ремонту підлягають всі дороги, практично всі дороги державного значення, які знаходяться в, в нас в області, а це порядка тисяча триста кілометрів. Тому що дороги побудовані в вісімдесятих роках. Міжремонтні строки для таких покриттів, для таких типів покриттів складають дванадцять-п'ятнадцять років.
Через постійні скарги водіїв голова О Д А викликав на килим відповідальних. Мовляв, на боротьбу з ямами виділив майже сто сімдесят мільйонів гривень. А вони далі псують автівки жителів і гостей міста. На виправлення ситуації дав два тижні.
Де підсипання ям?
Де аварійна, ліквідація аварійної ямковості? Я тільки вчора побачив початок цього процесу. Виділено на зимове утримання в розрізі дві тисячі дев'ятнадцятого року сто шістдесят дев'ять мільйонів гривень. Я думаю, що це достатня цифра, щоб оперативно відреагувати і забезпечити якісний проїзд на дорогах державного значення.
Не у всіх напрямках ситуація критична, кажуть дорожники. Нині відремонтоване покриття у трьох районах області. У дві тисячі дев'ятнадцятому капітально візьмуться за міжнародну трасу Тернопіль-Івано-Франківськ. Решту ж доріг поки звично лататимуть. Наталя Борсук, Олег Ружевський. У фокусі дня «Медіатор».